Тема нашого уроку – домінант септакорд та його обернення. Пригадаємо, що ж таке септакорд. Септакорд – це акорд, який складається з чотирьох звуків, розміщених по терціям, а крайні звуки утворюють септіму. Домінантовий септакорд – це акорд, який будується на п'ятому ступеню натурального мажору і гармонічного мінору. Крайні звуки утворюють малу септіму, а в основі лежить мажорний тризвук. Друга його назва – малий мажорний септакорд. Кожен звук септакорду має свою назву. Перший називається прима або примовий. Другий звук називається терція або терцовий. Третій звук септакорда називається квінта або квінтовий. І останній звук називається септіма або септовий звук. Домінантовий септакорд має три обернення. Обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вверх. Перше обернення домінант септакорду називається домінантовий квінт-секст-акорд. Друге обернення називається домінантовий терц-кварт-акорд. І третє обернення септакорду називається домінантовий секунд-акорд. Отже, домінант септакорд D7 будується від п'ятого ступеню, домінант квінтсекстакорд D5-6 будується від сьомого ступеню, домінант терц-кварт-акорд D4-3 будується від другого ступеню і домінант секунд-акорд D2 будується від четвертого ступеню. Побудуємо D7 в до мажорі. Для цього знаходимо п'ятий ступінь, будуємо септакорд, це чотири звуки, розміщені по терціям, будуть ступені п'ята, сьома, друга і четверта. Цей акорд дисонанс, тому потребує розв'язання. При розв'язанні четвертий ступінь рухається вниз на секунду, в третій. Другий ступінь рухається вниз на секунду, в перший. Сьомий ступінь рухається вверх, в перший. І п'ятий ступінь при розв'язанні скачком рухається в перший. Таким чином, D7 розв'язується в тонічну терцію або неповний тонічний тризвук з потроєною основою. Тональність до мажор.
Побудуємо домінантовий септакорд. Він будується на п'ятому ступені. Перша, третя і п'ята. І нотка соль – це буде та ступінь, від якої ми будемо будувати наш домінант септакорд. І розв'язуємо його. Септакорд складається з чотирьох ступенів, з чотирьох нот, і при розв'язанні ми маємо їх розв'язати. Отже, в розв'язанні буде 4 теж нотки. Четверта йде в третю, рухом вниз на секунду, друга йде в першу, теж рухаємося вниз на секунду, сьома ступінь йде в першу, рухаємося вверх на секунду, і п'ята ступінь скачком в першу, і отримуємо. Перше обернення домінант септакорду називається домінантовий квінтсекстакорд. Утворюється за рахунок перенесення прими домінант септакорду на октаву вверх. Домінантовий квінтсекстакорд будується на сьомому ступені мажора. Звуки розташовуються терція, терція і секунда. Домінантовий квінтсекстакорд – дисонуючий акорд і обов'язково розв'язується. Стійка ступінь п'ята залишається на місці. Четверта рухається вниз в третю, друга ступінь рухається в першу вниз і сьома ступінь рухається на секунду вверх в першу. Домінантовий квінтсекстакорд розв'язується в тонічний тризвук з подвоєною тонікою. Домінантовий квінтсекстакорд будується на сьомому ступені до мажор. Нота до перша ступінь. Сьома буде сі. Будується мала терція, мала терція, велика секунда.
Розв'язується. Верхній звук акорду залишається на місці, четверта ступінь йде в третю, друга йде в першу, сьома йде в першу. При розв'язанні чотири звуки переходять в чотири звуки. Відчуття, що ніби звуки сходяться всередину. Друге обернення домінант септакорду називається домінантовий терц-кварт-акорд. Утворюється за рахунок перенесення прими терції домінант септакорду на октаву вверх. Д4-3 будується на другому ступені натурального мажору. Складається з терції, секунди і терції. Це також дисонуючий акорд, тому обов'язково розв'язується. При розв'язанні домінант терц-кварт акорду п'ята ступінь залишається на місці, сьомий ступінь рухається на секунду вверх перший, четвертий ступінь і другий рухаються відповідно на секунду вниз в третій і в перший. Домінантовий терцкварт акорд розв'язується в повний тонічний тризвук. Домінантовий терцкварт акорд в до мажорі. Тонічний тризвук. Домінантовий терцкварт акорд будується від другого ступеню. Нота ре. Терція мала, секунда велика, терція велика. При розв'язанні розширюється. Розв'язується в повний тонічний тризвук. Третє обернення домінант септакорду називається домінантовий секунд-акорд, скорочено D2. Утворюється за рахунок перенесення септіми септакорду на октаву вниз. Таким чином утворюється акорд на четвертому ступені, складається з секунди, терції і терції. Потребує розв'язання.
Сьомий і другий ступень рухаються в перший, п'ятий ступінь залишається на місці, четвертий рухається вниз на секунду в третій. Таким чином, домінантовий секунд-акорд розв'язується в тонічний секстакорд з подвоєною тонікою. Домінантовий секунд-акорд будується на четвертому ступені. Розглянемо його в до мажорі. До, мі, соль, тонічний тризвук до мажора, четверта ступінь фа. Отже, будемо будувати від ноти фа. Велика секунда, велика терція, мала терція. Друга ступінь йде в першу, сьома йде в першу, п'ята ступінь на місці, четверта рухається вниз в третю. Отже, домінантовий септакорд складається з п'ятого, сьомого, другого і четвертого ступеню. Домінантовий квінсекстакорд складається з сьомого, другого, четвертого і п'ятого ступеню. Домінантовий терцквартакорд складається з другого, четвертого, п'ятого і сьомого ступеню. Домінантовий секунд-акорд складається з четвертого, п'ятого, сьомого і другого ступеню. На слух ці акорди можна розрізнити за місцем розташування секунди, яка утворюється при оберненні. Таким чином, в домінантовому квінсекстакорді секунда знаходиться зверху акорда. В домінантовому терцквартакорді секунда знаходиться всередині акорда, а в домінантовому акорді секунда знаходиться на початку акорда або внизу акорда. В мінорі домінант-септакорд будується виключно в гармонічному виді, тобто гармонічний мінор з сьомою підвищеною ступеню. Так само, як і в мажорі, домінантовий септакорд складається з п'ятого, сьомого підвищеного, другого та четвертого ступеню і має три обернення: домінантовий квінсекстакорд, домінантовий терцквартакорд і домінантовий секунд-акорд. Розглянемо їх на практиці.
Домінантовий септакорд в мінорі будується в гармонічному ладі сьомою підвищеною ступеню. Будується на п'ятому ступені, складається з великої терції, малої та малої, дисонуючий акорд і, відповідно, обов'язково розв'язується. Четверта ступінь рухається вниз на секунду в третю, друга ступінь рухається вниз на секунду в першу, сьома підвищена ступінь рухається на секунду в першу і п'ята ступінь рухається скачком в першу. Таким чином, домінантовий септакорд в мінорі розв'язується в малу терцію або неповний мінорний тонічний тризвук з потроєною основою.
Домінантовий септакорд в ля мінорі гармонічного виду з підвищеною сьомою ступеню. Будується на п'ятому ступені. Це нотка мі. Велика терція, мала терція, мала терція. П'ята, сьома підвищена ступінь, друга і четверта. Четверта в третю, друга в першу, сьома ступінь в першу і п'ята ступінь скачком в першу. Розв'язується в тонічну терцію з потроєною основою.
Домінантовий квінсекстакорд в мінорі будується на сьомому підвищеному ступені, складається з терції, терції і секунди, розв'язується в мінорний тонічний тризвук з подвоєною основою, відповідно до тяжіння ступенів.
Домінантовий квінсекстакорд в мінорі будується на сьомому ступені. Ля мінор. Ля перша ступінь, соль дієз сьома підвищена. Мала терція, мала терція, велика секунда, п'ята ступінь на місці, четверта в третю, друга в першу, сьома в першу.
Домінантовий терцкварт-акорд в мінорі будується на другому ступені сьомою підвищеною. Складається з терції, секунди і терції. Розв'язується в повний мінорний тонічний тризвук.
Домінантовий терцкварт-акорд в ля мінорі будується на другому ступені гармонічного ладу. Ля перша, сі друга. Мала терція, велика секунда, велика терція. І розв'язується в бік розширення. Сьома в першу, п'ята на місці, четверта в третю, друга в першу.
Домінантовий секунд-акорд будується на четвертому ступені гармонічного мінору, тобто сьомої підвищеної ступені. Складається з секунди, терції і терції. Розв'язується в тонічний секстакорд з подвоєною тонікою. Відповідно до тяжіння нестійких ступенів в стійкі.
Домінантовий секунд-акорд в ля мінорі будується на четвертому ступені, в даному випадку нотка ре. Секунда велика, велика терція, терція мала. Четверта, п'ята, сьома підвищена і друга. Друга йде в першу, сьома йде в першу, п'ята залишається на місці, четверта ступінь опускається вниз в третю.
Отже, підведемо підсумки. Домінант-септакорд будується від п'ятого ступеню в натуральному мажорі і гармонічному мінорі. Має три обернення: домінантовий квінсекстакорд D5-6, домінантовий терцквартакорд D4-3, домінантовий секунд-акорд. Відповідно, D5-6 будується від сьомого ступеню мажору і сьомого підвищеного ступеню мінору. D4-3 будується від другого ступеню мажору і гармонічного мінору, D2 від четвертого ступеню натурального мажору і гармонічного мінору.
Домінантовий септакорд складається з великої терції, малої і малої терції, або з великого мажорного тризвука і малої терції. Розв'язується неповний тонічний тризвук з потроєнням основного тону. Домінантовий квінсекстакорд – це перше обернення, складається з малої терції, малої терції, великої секунди або зі зменшеного тризвука та великої секунди. Розв'язується в тонічний тризвук з подвоєною тонікою. Домінантовий терцквартакорд складається з малої терції, великої секунди і великої терції. Розв'язується в повний тонічний тризвук. Домінантовий секундакорд складається з великої секунди, великої терції і малої терції, або велика секунда плюс великий мажорний тризвук. Розв'язується в тонічний секстакорд з подвоєною тонікою. Дякую за увагу! Передивіться відео декілька разів і опрацюйте домашнє завдання. Побудуйте D7, D5-6, D4-3, D2 з розв'язанням у відповідних тональностях.